Ви дивитесь «События» на каналі Україна, в студії Олена Кот. Вітаю сьогодні у випуску. П'яний директор, горе учням. Через скандал із керівником школи діти можуть залишитись без атестатів. Атака на Брюссель. Поліція упіймала ймовірного організатора вибухів в аеропорту. Як терористи пронесли бомби і що відбувається в місті сьогодні. Браконьєри-рецидивісти. Іноземних рибалок знову заскочили українські прикордонники. Що ловили турки біля берегів Одеси? Дивіться просто зараз. Політична криза в Україні закінчиться вже найближчим часом. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр Арсеній Яценюк. Докладніше розкаже кореспондент «Событий» Вікторія Потапова. Вона на зв'язку зі студією. Вікторія, тож які шляхи вирішення кризи бачить голова уряду і про що ще говорили на зібранні?
Отож, перш за все, хочу сказати, що сьогодні на засіданні уряду підбивали підсумки діяльності за минулий рік. Прем'єр Арсеній Яценюк каже, що в цілому роботою задоволений і навіть навів такі приклади, що у 2015 році промислове виробництво зросло на 7% у порівнянні із 2014. Втім, щоб така позитивна динаміка і далі збереглася, Україні потрібна політична стабільність, а не чвари, заявив Арсеній Яценюк.
Я сподіваюся, що в найкоротші терміни політична криза буде вирішена. Я чітко заявляв про два шляхи виходу з політичної кризи. Я прийму будь-який з цих шляхів і очікую на подальші рішення як парламентської коаліції, так і в першу чергу найбільшої фракції «Блоку Петра Порошенка» і персонально президента.
Як виконували бюджет за 2015 рік, більш детально розповіла міністр фінансів Наталія Яресько. Отож, каже, вперше за 4 роки вдалося виконати кошторис у частині доходів. Окрім того, скоротили його дефіцит із майже 5% до 2,3%. Таких результатів вдалося досягти завдяки реструктуризації державного боргу, а також зваженій фіскальній політиці, заявила міністр фінансів.
У разі продовження та дотримання у майбутньому такої фіскальної консолідації та ощадного ставлення до коштів платників податків, це дозволить нам зменшити боргове навантаження, а це, в свою чергу, допоможе зменшити темпи інфляції та тиск на валютний ринок.
Хотіла б відзначити, що незважаючи на всі політичні перипетії та чутки про те, що Наталія Яресько може стати наступним прем'єр-міністром, Арсеній Яценюк сьогодні похвалив її роботу на чолі Міністерства фінансів, а також пообіцяв, що в цьому році уряд збирається підвищити соціальні стандарти на 12%. Так, перше підвищення соцвиплат розпочнеться вже у травні. І насамкінець прем'єр-міністр заявив, що буде звертатися до Ради національної безпеки і оборони, аби скликали засідання і там затвердили так званий список Савченко. На цьому у мене вся інформація.
Дякую, Вікторія Потапова. Із засідання уряду прем'єр запевняє, що невдовзі політична криза в Україні таки вирішиться. Тим часом під стінами уряду мітингують чорнобильці. Кілька сотень людей перекрили вулицю Грушевського, пропускають тільки пасажирський транспорт, вимагають від міністрів належного пенсійного забезпечення та соціальних пільг. Акція триває мирно, жодних сутичок поки не зафіксовано.
Щоб вернули нам пенсії согласно закону, а не обікрали чорнобильців, зробили нищими, больних людей. Де їхня совість? 1700, як за неї прожити?
Є перша категорія, є група інвалідності, должна отримати 6, 8, 10 мінімальних. Так само должна друга категорія отримати пенсію. Їх же пенсія ніяка, їх взагалі брали всі льготи.
Будь-яку кандидатуру на посаду прем'єр-міністра, запропоновану коаліцією, президент підтримає. Про це Петро Порошенко заявив у Харкові, де перебуває з робочою поїздкою. До міста глава держави прибув у компанії посла Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєта. Деталі візиту знає кореспондент «Событий» Тетяна Федоркова. Вона на зв'язку зі студією. Тетяно, з чим приїхали високопосадовці?
Візит до Харкова голова держави розпочав з фізико-технічного інституту, де за підтримки США ще минулоріч побудували ядерну установку «Джерело нейтронів». Супроводжував президента під час огляду наукового центру посол Сполучених Штатів Джефрі Паєт. США вклали у будівництво цієї установки близько 70 мільйонів доларів. В університеті внутрішніх справ, який став другою точкою візита президента, представники правоохоронних підрозділів продемонстрували президенту практичні навички: роботу зі зброєю, роботу зі службовими собаками. Нині на базі університету внутрішніх справ готують патрульних до Слов'янська і Краматорська.
Ми будемо проходити стажування та, як вже казала, з 14 травня передбачено складання присяги. Да, ми повертаємося додому та там приступаємо до служби.
Під час спілкування з патрульними Петро Порошенко згадав вчорашні події у Брюсселі і підкреслив, що саме від професійності правоохоронців залежить безпека в державі. Не оминув голова держави і теми Донбасу.
Якість підготовки буде дуже високою. Який безлад, злочинства, наруга, тортури над людьми відбуваються прямо зараз на окупованій території. Повернення українського суверенітету на Донбас і в Крим ми маємо продемонструвати, що тут ми робимо все можливе для того, щоб люди жили по-іншому.
Далі за графіком Порошенка ознайомлення з роботою заводу «Турбоатом» і передача військової техніки на території конструкторського бюро імені Морозова. Очікується, що особовому складу 92-ї механізованої бригади передадуть міномети і бронетехніку. Олена?
Дякую, Тетяна Федоркова, про візит Петра Порошенка до Харкова. Одразу дві справи на прокурорів і суддів, які засудили Надію Савченко, завела українська генпрокуратура. Загалом на 6 посадових осіб. Перше кримінальне провадження відкрили через завідомо неправосудне рішення щодо Савченко, а друге – через незаконне притягнення українки до кримінальної відповідальності. Нині у ГПУ готують міжнародні доручення для вручення підозри російським прокурорам та суддям.
Як буде відмова, а ми, на жаль, прогнозуємо саме відмову, і я потім скажу, чому саме, ми будемо звертатись до Інтерполу щодо оголошення вказаних осіб в міжнародний розшук, що дозволить нам, у свою чергу, після оголошення їх в міжнародний розшук, розпочати процедуру заочного засудження.
Знову сухе голодування. З 6 квітня Надія Савченко, яку напередодні засудили до 22 років колонії, припиняє вживати суміші і пити воду. Про це повідомила її сестра. Також через адвокатів Надія передала лист із подякою українцям за підтримку.
Ее голодовка, она неизбежна, это условие ее возвращения на родину, и только одно здесь есть требование, но мы надеемся избежать этого в связи с тем, что, значит, Надя, возможно, вернется уже до этого момента домой. Мы на это очень надеемся.
Я то завжди готова на діалог з усіма, зі мною там не завжди. Ну, начебто якісь зрушення є, тому я так досить в позитивному настрої. Але тут не вір, не бійся, не проси, Надя абсолютно права. Тут вірить навряд чи можна, але варто сподіватися і робити щось.
Бої за Авдіївку. Позиції армійців там накрили увечері вогнем з потужної артилерії. Потім бойовики пішли в атаку. Військові наступ зупинили, але без втрат не минулося. Докладно розкаже кореспондент «Событий» Олексій Кашпоровський. Він відстежує ситуацію в зоні конфлікту. Олексію, яких втрат зазнала українська армія у цьому бою?
Олено, запеклі бої біля Авдіївки тривали майже усю ніч. За офіційними даними штабу АТО, там загинув один український військовослужбовець, ще семеро дістали поранень. Двоє з них перебувають у вкрай тяжкому стані. За словами військових, одна з атак тривала майже 3 години. Спочатку бойовики використали проти армійців танки, міномети та 122-мм гармати, а потім бойовики пішли в атаку.
Наші воїни організовано зустріли вогнем окупантів і успішно відбили його спроби просунутися вперед. І це при тому, що противник вів вогонь одразу з двох напрямків: з південного населеного пункту Спартак та східного населеного пункту Ясинувата.
Обстріли також тривають і в районі Донецького аеропорту. Зокрема, бойовики обстрілювали позицію «Зеніт» з танків та мінометів. Там, за даними волонтерів, загинув боєць 128-ї бригади. Неспокійною залишається ситуація на Горлівському напрямку. Там постраждало троє українських військовослужбовців. Двоє з них дістали поранень під час бою з диверсійною групою противника, який намагався прорватися в районі села Зайцеве. Загалом на Донецькому та Горлівському напрямках за ніч було зафіксовано майже 40 обстрілів. Ще 6 сталося на Маріупольському напрямку. Це Новотроїцьке, Широкіне, Гранітне та Павлопіль. Олено?
Дякую. Олексій Кашпоровський про ситуацію на фронті. Під найбільшим вогнем були Авдіївка, Зайцеве та околиці Донецького аеропорту. Жертвами атак став один військовий, 10 поранені. Проведення виборів на Донбасі, погіршення безпекової ситуації, обмін заручниками та вирок Надії Савченко – це головні теми, про які саме зараз говорять у Мінську. Кілька годин тому там почалося засідання тристоронньої контактної групи. Український представник Леонід Кучма бере в ньому участь через скайп-зв'язок. Про результати сьогоднішніх консультацій розкажемо вже у випуску о 19-й. На самоті та під обстрілами пенсіонерка з Кірового Донецької області Марія Пухненкова майже 2 роки не може спати спокійно. Жінка вже перенесла 2 інфаркти, вся пенсія йде на ліки. Як виживають люди похилого віку у так званій сірій зоні і від кого чекають допомоги, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Марія Пухненкова мешкає на околиці селища Кірове. Вона постійно чує вибухи і боїться за власне життя. Нещодавно після чергового обстрілу вікна її будинку ледь не повилітали, а у сусіднє подвір'я поцілив снаряд.
Я только Бога молила, чтоб мою хату не разбили, не сгорела она.
Живе пенсіонерка сама, чоловік давно помер, діти й онуки роз'їхалися. Навіть під час масованої стрілянини з хати пані Марія не виходить.
А я и не могу прятаться. Я же не залезу ни в подвал, ни с подвала не вылезу.
Пересуватися жінці важко, ноги підводять.
У меня голова постоянно кружится. Я больше вот так с палками, с двумя палками. В каждом углу у меня палка.
Пенсіонерка перенесла два інфаркти, ліки завжди під рукою. Старенькій вони життєво необхідні, але їхні запаси на межі.
Вот это всего 10 штучек осталось. Одна пластинка стоит 200 гривен. Это очень дорогие.
Як вижити без медикаментів, жінка не уявляє. Всі гроші йдуть на пігулки, на харчі нічого не лишається. Для Марії та тисяч інших пенсіонерів продуктовий набір штабу Ріната Ахметова – єдиний порятунок.
Здравствуйте, проходите, пожалуйста. Я не подниму.
Я вам поставлю на
Ой, спасибо.
Гуманітарній допомозі Ахметова Марія Пухненкова надзвичайно рада.
А большинство так думает, что он от души все делает. Это хороший, добрый человек. Вот таких бы побольше Ринатов Ахметовых.
Від початку військових дій на Донбасі гуманітарна допомога Ахметова врятувала більше мільйона життів. По обидва боки лінії зіткнення штаб роздав понад 6 мільйонів 900 тисяч наборів виживання. Людям похилого віку і дітям, інвалідам і сиротам, багатодітним сім'ям та самотнім батькам.
Почти за год работы наши мобильные бригады посетили 425 больших и маленьких поселков Донецкой области и раздали 110 тысяч продуктовых наборов для стариков, инвалидов, детей, для самых обездоленных людей, которые остались в серой зоне. И мы понимаем, что помощь Рината Ахметова для таких людей наиболее важна и существенна.
За будинком Марії є город. Усе своє життя вона працювала на землі. Але зараз впоратися із таким господарством їй не до снаги. Чекає на приїзд сина, без нього посадити нічого не зможе.
Будем боронить уже начинать, да сажать. В этом году ранняя весна. Надо сажать пораньше.
Марія Іванівна сподівається, як і раніше на її грядках зійде новий урожай, аби лише небо під ним стало мирним. Оксана Корчма, Володимир Конопля, События, канал «Україна».
Загроза вибуху на Київщині евакуювали пасажирів потяга «Інтерсіті» сполученням Київ-Дніпропетровськ. Після повідомлення про мінування поїзд зупинили на станції Миронівка. 6 годин пасажири, а це 359 людей, у вокзалі залізничної станції чекали, допоки слідчо-оперативна група перевірить потяг. Вибухівку так і не виявили, і після першої години дня він вирушив до місця призначення. Стрілянина в Києві. Орендар столичної кав'ярні відкрив вогонь по комунальниках. Одному поцілив під око, іншому у щелепу. Так захищав МАФ та прибудований ресторанний майданчик від демонтажу. Постраждалих працівників ушпиталили, а стрілка затримали. Зброю, яка була травматичною, а не вогнепальною, вилучили для експертизи. Гарячкуватому бізнесменові за таку витівку загрожує до 7 років позбавлення волі.
Знову за старе. Українські прикордонники затримали у Чорному морі турецьких рибалок. Ті поблизу Одеси ловили камбалу без жодних дозволів. Торік саме це судно затримували за незаконну риболовлю. Тоді іноземці відбулися штрафом 300 тисяч гривень. Яке покарання чекає на них тепер, дізнавалась Дар'я Сидоровська.
5 кілометрів сіті і крига для зберігання вилову знайшли прикордонники на турецькому судні. А от здобич рибалки скинули за борт, помітивши українських правоохоронців. Та у неводі лишилося кілька рибин.
Свої дії вони пояснювали тим, що вони йдуть на рибний промисел до кордону Румунської Республіки, але випадково потрапляють в українські води. Вони не сопротивлялись. Я думаю, що сопротивлятись кораблю зі спареною 30-мм артустановкою не потрібно.
У морській охороні пояснюють, саме зараз камбала нереститься і надати її заборонено. Та браконьєрів це не зупиняє. Вони виловлюють тонни риби. За кордоном ціна кілограму стартує від $60, а турецька шхуна «Зор» рибалить у цих водах не вперше.
Затримали ми його в минулому році, це судно, саме в ці дні. Було рішення суду щодо його конфіскації на користь держави. Потім була подана апеляція власниками судна, і апеляційний суд прийняв рішення скасувати рішення про конфіскацію, і шхуну вони забрали.
До Одеси судно доправили під конвой морської охорони. Згідно з українським законодавством, непроханим рибалкам загрожував штраф або конфіскація шхуни. Дар'я Сидоровська, Олег Шпах, «События», канал «Україна».
Бельгійська поліція упіймала підозрюваного в організації терактів в Брюсселі. 25-річного Наджима Лахрауі затримали сьогодні вранці. Імовірно, він разом із двома спільниками влаштував вибухи в аеропорту. Чому терористи змогли безперешкодно пронести бомби і як Брюссель оговтується після трагедії, розкаже Анна Миронюк.
На цих фото з камер спостереження у брюссельського аеропорту троє підозрюваних в організації терактів. Двоє чоловіків у чорному – брати Ель Бакрауї, які підірвали себе. А поряд із ними у капелюху 25-річний Наджим Лахрауї. Він, ймовірно, втік до вибухів. Їхні сумки з детонаторами були нашпиговані цвяхами, але пронести їх у приміщення летовища вони змогли без проблем. Незважаючи на підвищені заходи безпеки Україні, на вході у міжнародний аеропорт Брюсселю не було металодетекторів.
Последние дни там было много полицейских, было много солдат, но никогда в аэропорту не было этих рамок для прохода при входе, как в других аэропортах. Аркадий Сухолуцкий, журналист.
Упізнати терористів поліції допоміг місцевий таксист, котрий підвозив трійцю до аеропорту. Чоловік звернув увагу, що у трьох пасажирів 5 великих торб, яких ті просили не торкатися. У поліції заявили, всі троє пов'язані із Салахом Абдесламом, організатором паризьких терактів. Однак вибухи у Брюсселі правоохоронці не пов'язують із його затриманням минулого тижня.
Я не бачу зв'язку між цими двома подіями. У нас є, звичайно, чимало гіпотез, однак реального підтвердження цьому немає.
Вулиці Брюсселя патрулюють військові. Місцеві мешканці зізнаються, їм досі страшно виходити з осель.
Ми шоковані. Коли теракти сталися у Парижі, ми думали, що у нас таке не повториться. Та коли це сталося лише за 50 метрів звідси, стає дуже страшно.
Het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gisteren gebeurd.
Те, що вчора трапилося, просто жах. Тероризм уже зовсім близько. Однак Брюссель гарне місто, і ми не дозволимо зруйнувати наше життя.
Зранку на центральній площі Брюсселя зібрались тисячі людей. Вони принесли квіти, свічки та іграшки. Пам'ять загиблих вшановували хвилиною мовчання. Станція метро Мойльбек все ще зачинена. Навколо чергують військові та поліцейські. Саме тут напередодні стався третій вибух, в якому загинуло 20 людей. І хоча робота брюссельської підземки вже відновлена, коли запрацює ця станція, поки невідомо. Зранку Міністерство охорони здоров'я країни оприлюднили поточнені дані. У кривавих терактах загинула 31 людина, більше 260 поранені. Із Брюсселя Анна Миронюк, Олексій Клюка, События, канал «Україна».
І коли цей сюжет вже був готовий до ефіру, бельгійська поліція спростувала інформацію про те, що арештований сьогодні чоловік був терористом. Людина, яку затримали правоохоронці, до вибухів не причетна і її вже відпустили, заявив прокурор країни. З-поміж загиблих і поранених внаслідок теракту в Брюсселі представники 40 національностей. Поіменні списки почала оприлюднювати бельгійська влада. Серед постраждалих мешканці США, Індії, Колумбії, Еквадору та Японії. Живою легендою за добу став американець Мейсон Велс. У свої 19 років юнак пережив три теракти. У 2013-му опинився поруч з епіцентром вибуху на фініші бостонського марафону. Під час паризьких терактів у листопаді минулого року Велс був неподалік французької столиці. У Брюсселі вибух бомби заскочив його в аеропорту. Нині хлопець з опіками у шпиталі.
Having gone through the attack, he was very close to the bomb even when it exploded.
Під час атаки був дуже близько до бомби, і це просто диво, що він вижив, хоч поранений у ногу, має опіки рук та обличчя.
It's a miracle that he made it through as easily as he did with lower leg injuries and
Масштабну пожежу 150 вогнеборців гасять в США. У штаті Аризона, неподалік міжнародного аеропорту міста Фінікс, уже кілька годин палає паперова фабрика. Чорний стовп диму помітний за десятки кілометрів. Горить папір, пластик, хімія. Час від часу вибухають балони з пропаном, що неабияк ускладнює роботу пожежникам. Чи є постраждалі і чи загрожує вогонь аеропорту та спорудам поблизу, наразі невідомо. Рятувальники твердять, на ліквідацію пожежі може знадобитись не менше доби.
Велику партію контрабандних цигарок на півмільйона гривень виявили львівські прикордонники. Вантажний автомобіль вщерть заповнений деревиною, ретельно перевірили, і дошки виявились із сюрпризом. У кожному брускові зловмисники випиляли отвір розміром із сигаретну пачку. У такий спосіб сховали 50 тисяч упаковок тютюну. Аби дістати та перерахувати їх, прикордонникам знадобилося 15 годин. Бурштинова справа. На Рівненщині затримали підполковника СБУ та прикордонника. Підозрюють, посадовці попереджали старателів, які працювали на кордоні з Білоруссю, про рейди правоохоронців. За такі вказівки брали гроші. Під час обшуків у зловмисників вилучили 2 кілограми бурштину, 3 станки для обробки та гроші. І ще один скандал на Рівненщині. Директор школи, якого звільнили за пияцтво, намагається поновитися на посаді. А тим часом зникли установчі документи навчального закладу. І через це учні можуть залишитися без атестатів. У конфлікті розбирався Володимир Миколайчук.
Це директор загальноосвітньої школи. Він лежав п'яним на узбіччі дороги просто посеред селища, розповідає Событиям очевидець Микола Поліщук.
Оце було рівно, о, тут, о, ноги були тут, о, це було тут, а то шапка лежала його, тут лежав пакет, в якому пляшка пива виднілася. З цієї сторони лежало чотири кусочки помідорки і дві лусточки хліба. Я побачив, що це лежав Дмитрук Володимир Михайлович, директор. Ще й дитя звернуло увагу, а що таке за п'яний директор? Кажу, що так.
Така поведінка шокувала всіх, кажуть селяни. Чоловіка звільнили, але він хоче повернутися на роботу через суд. Люди обурені.
Звичайно, що пив. Якби не пив, то такого ж не було б. Звісно, пив. Пив він і до того пив. Ну, знаєте, ну так він себе ж негарно вів, що там говорити. Це ж так, як директорові, то <laughs> навіть і учні, і це все люди, що бачили по селі, як він ходить, то це ж неприємлемо таке робити.
Треба вміти достойно свою оцінити поведінку і признати, що таки зробив помилку.
События розшукали горе директора. Він заявляє, звільнений незаконно. На відео інша людина, а його просто підставили.
Я був, чекав на свата. П'яний я не був. В той день взагалі, ну, може, дурень хіба що міг би пити горілку. Температура на дворі сягала, мабуть, градусів з 35 до 40. Відео змонтували, якісь фотографії сфотографували.
Утім, столична експертиза підтвердила, відеозапис справжній, і Здолбунівський райсуд відхилив позов директора. Та питання до нього мають освітяни, куди поділися документи школи, а саме статут і свідоцтво про державну реєстрацію.
Ці установчі документи вкрай необхідні для того, щоб замовити атестати і свідоцтва.
Він про це говорив, що документи в нього, що він їх не віддасть. Потім він змінив свої покази і сказав про те, що документів у нього немає. Але оскільки їх не було виявлено в кабінеті при свідках, то де вони можуть бути? Тільки в нього. Так само він отримує ключі від окремих приміщень.
Поки екс-керівник готується подати апеляцію, відділ освіти звернувся до поліції, аби там перевірили, чи справді Володимир Дмитрук привласнив документи. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук, События, канал Україна.
Без жодної кінцівки та з відкритими ранами. Попри біль, пес на животі приповз до людей. Нині це єдиний в Україні собака, який вчиться ходити на протезах. Зворушлива історія порятунку львівської дворняги. Далі.
Улюбленець усіх волонтерів – дворічний філософ найбільше полюбляє гратися і спілкуватися. Свою кличку отримав за розумні очі. Ветеринари припускають, Філ став жертвою дог-хантерів.
Лапки були дуже справді коротко, таке враження, що обрубані. Нам здавалося, що швидше за все, що це хтось так познущався, бо нещасний випадок, переважно так не стається. Це би могла бути одна кінцівка, максимум дві, але не чотири.
А це Філ 4 місяці тому, без лап, обдертий, але з блиском в очах. Дачники з передмістя привезли дворового пса до притулку. Його директорка Наталя Кузнєцова була шокована, побачивши собаку.
Он передвигался просто ползком, потому что у него была рана на грудной клетке, и он помогал именно шеей, грудной клеткой передвигаться. Когда он поднялся на свои четыре культи и пошел, вот тогда мы поняли, что такая тяга к жизни, мы попробуем этой собаке помочь.
Філа прооперували в Україні, а у Польщі придбали протезне обладнання. Усе коштом доброчинців.
Перемірювали його безліч разів <laughs> в різних станах. От. І індивідуально під нього робились лекала, по них робилися оці от всі штуки. Вони при тому вперше мали випадок, коли в собаки не було чотирьох кінцівок.
Ось уже кілька днів Філ звикає до протезів.
Пішли, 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 пішли. Філь, пішли.
Якщо б йому не будуть все приносити на срібній тарілочці, він буде жити і в нього все буде добре. Не жаліти ні в якому разі, він повноцінна собака.
Кінологи кажуть, філософ зможе нормально ходити, потрібен лише час і добрий господар. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський, События, канал Україна.
События надалі стежать за розвитком подій. Повна інформаційна картина дня у випуску о 19-й. І серед головного, зокрема, розкажемо про таке. Гнилі овочі, хліб із пліснявою та задавнені сосиски. Супермаркети продають товар, навіть коли він уже став непридатним. Чи багато зіпсованих харчів на полицях? І як не втрапити в халепу? Дивіться вже у вечірньому випуску. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на сайті «Сьогодні» в розділі «События». До зустрічі!